Вибухи пролунали в кількох містах тимчасово окупованого Криму у неділю, двадцять третього червня. Російські окупанти заявляють про нібито атаку. Про це повідомляє моніторинговий Telegram-канал «Кримський вітер». Відповідні звуки місцеві жителі чули біля Севастополя, в районі Севастопольської та Козачої бухт. Пізніше там помітили дим. У соцмережі також зазначають, що у Севастополі нібито чули звуки стрілянини. Про вибухи повідомлялося в Балаклаві та Інкермані. Протиповітряна оборона окупантів працювала в районі Євпаторії та Сак. Гауляйтер Севастополя Михайло Развожаєв заявив про атаку та роботу протиповітряна оборона. Загарбники перекрили рух Кримським мостом. Пропагандистські пабліки пишуть, що Крим буцімто атакували ракетами ATACMS. У Севастополі спалахнула пожежа через нібито падіння уламків ракет. Нагадаємо, Росія розгорнула в Криму С п'ятсот експериментальну зброю, яку ніколи раніше не використовувала. Це відбулося на тлі полювання України на російську протиповітряну оборону в Криму.